Її звати пані Неля Шастун, мати двох мужніх синів, кіборгів, які мужньо захищали свою країну.
Доброго дня, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я ведучий Володимир Панченко. Маю честь представити сьогодні у нас в гостях в студії мама загиблого воїна, мама двох гарних синів, двох воїнів, захисників нашої країни. Один з них, на жаль, Ігор, загинув ще на початку війни, першого квітня двадцять другого року. Вітаю, пані Неля.
Добрий день.
Готові до розмови?
Так.
Розкажіть про своїх синів і особисто про Ігоря, будь ласка.
Ну, мої сини – це е, страшні дев'яності появилися на світ. дев'яносто третій, дев'яносто восьмий рік, у них е, рівно п'ять років різниця. А старший народився двадцять третього лютого, а менший другого квітня. Ох, я, як мій старший син сказав, що е, була мама дуже строга.
Неля з сім'єю жили в Маріуполі. Її чоловік мало брав участь у вихованні синів, залишивши цю відповідальність матері.
Хлопці у мене були виховані дуже жорстко. А папа у нас був дуже-дуже, який любив себе, а на виховання дітей у нього не вих-, не вистачало часу. Зміна на главфабрики починалася в шість тридцять, тому перший мій трамвай в п'ять десять, вони залишались на свекровь. Е, мені не було часу з ними панькатися. Я могла прийти з роботи, у мене не було навіть карташини начищеної.
Пані Неля важко працювала на комбінаті імені Ілліча у Маріуполі, займаючись фізичною працею з металом.
Якщо не секрет, ким ви працювали?
Ой, спочатку у мене був, був тяжкий труд на лопаті, я була формовщиком. Ми формували карти для доменних печей. От. Потім поступово я була завскладом там же в цеху, а потім вже була інженер з охорони праці багато-багато років. А потім там і Ігор мій працював в тому цеху. Потім будівництво будинку ми будували собі. А потім моє навчання, спочатку в технікумі, потім в академії, потрібна була вища освіта.
Ігор був високим і мав здібності до баскетболу. З десяти років він займався в спортивній школі, маючи інтенсивний графік тренувань, в тому числі міжнародних.
Ігор дуже любив футбол. І у нас в шістдесят п'ятій школі, де він навчався, була своя футбольна команда. Але він був у нас пухкенький, височенький і такий Доволі нешвидкий для футболу. Ігор у нас був такий добрий, і він там десь в хмаринках, завжди в хмаринках. І вже в третьому класі, десять років йому було, прийшов тренер по баскетболу. І коли він побачив саме на тренуванні футболу Ігоря, і сказав, що це дитина моя. Є такий ігрок Шакіл О'Ніл. Наш Ігор був Шак, перший позивний Шак.
У чотирнадцять років він отримав серйозну травму коліна. Незважаючи на це, його великою мрією було працювати в поліції, щоб навести лад в країні.
Він саме хотів працювати поліції. Він хотів справедливості. Ну, не можна так знущатися над людьми. Потрібно, щоб всі виконували закон. Тоді е, життя людей, воно буде легше. Саме в поліцію він хотів для того, щоб е, життя людей стало краще. Казала, що ти ж один, ти не зможеш нічого зробити. Він каже, мама, ти, ти так розсуждаєш, якщо я не піду, той не піде. І так воно і далі буде, що продовжуватися те все. Ну хто-то ж повинен починати це робити. В один з прекрасних днів мене, мені позвонив воєнком наш маріупольський, каже, Неля, а ти знаєш, що Ігор у нас у військкоматі?
Це був одинадцятий рік.
Так.
А йому сказали, хочеш іти в поліцію, маєш пройти строкову службу.
Да, да, саме для цього йому треба була строкова служба. Я, звісно, була в шокі, кажу, Іванич, чекай, нічого не роби, буде розмова з сином. Він прийшов увечері додому і мовчить же ж. Я кажу, де ти був? А, я займався справами. Я кажу, якими справами? Е, ну, витягла з нього інформацію, що він вже не перший день збирає всі документи для того, щоб піти, піти на службу.
Піти на службу.
Да. І з того моменту я кажу, я зрозуміла, що син вже дорослий, і я не маю права його долю перечоркувати, так скажемо. Моє діло було тільки благословити.
На цей час батько. Де батько? Коли він залишив хлопців?
А, він залишив їх, ну як, ми жили разом, але батьковське він не займався.
Не займався. І він не знав, що він в військкоматі, що він приймає рішення в поліцію, батько осторонь.
Батька дізнав постфактум.
Все ж таки Ігор у дві тисячі одинадцятому році пішов на строкову службу до президентського полку в Києві, щоб реалізувати свою мрію про поліцію.
Да, я там була неоднократно.
Йому подобалось.
Йому дуже подобалось. Для мене це було круто. Для мене, для мене це було престижно. Для мене це було, ну не може бути в президентському полку е, дідовщини. Ну не може. Але сталося не так, як гадалося. І ось сьомого квітня він мені, мені телефонує, це Благовіщення, з шостого ввечері, в одинадцятій, каже: мама, я в шпиталі. Я говорю, що трапилось? Та, мабуть, апендицит, кажуть, підозра. Я кажу, ну, апендицит, синочок, це таке, виріжу, ти через три дні будеш вже на ногах. Але потім вже позвонив і каже, мама, все добре, але там щось взяли на гістологію. Ну, для мами це слово гістологія, це як якась планка.
А він тут в шпиталі чотириста, на Лесі Українки?
А він у шпиталі, да, Ігор в шпиталі, я в Маріуполі, приходжу, а квитків немає. Зовсім ніяких.
Даже для вас. Навіть для вас.
Даже для мене немає. Ні СВ, ні купе, нічого немає. Я, у мене сльози градом побіжали. Кажу, дитина. Ну, раз дитина, чекайте. Касірка сама комусь позвонила і каже, підходите до такого-то вагону і ви їдете. Його побили, побили дуже сильно, так що гематоми просто передавили апендикс. Це потім мені хірурги все розповіли. Але знову ж таки, мама, не втручайся. Злість. Дуже велика злість. Я прийшла до частини, я його трусила, я говорю, як так ви допустили до того, що у вас така дідовщина? Ну як так? І він сказав, що це несправедливо, але каже, мам, я розумію твої слова, коли ти кажеш, що один в полі не воїн. І я це розумію, що для того, щоб стати воїном, я повинен знайти коло тих однодумців, з яким я це зможу зробити. А дати право, що я прийду в поліцію, я буду сам, один, і може я і не знайду однодумців.
А в нього в полку вже було сержантське звання чи ні? Пізніше він отримав командир.
Пізніше, пізніше.
В полку він простий солдат, простий рядовий.
Простий, простий рядовий солдат, да. Пішла мобілізація.
АТО.
АТО.
Крим і АТО.
А, і він сказав, я не можу стояти осторонь. Я вже рік стою осторонь з чотирнадцятого. Я бачу, що твориться тут у нас у області, в Маріуполі, а я осторонь. Я це не можу. Як я не відмовляла, але він пішов.
У дві тисячі п'ятнадцятому році він пішов на контрактну службу до двадцять третього загону морської охорони, де за шість років дослужився до старшини і став командиром прикордонного катера.
Рухаємось далі.
А далі, а далі двадцять перший рік, коли він каже, мабуть, я вже закінчу, шість років відвоював, хочу,
Він двічі продлівав контракт, так?
да, по три роки.
По три роки двічі.
Його мрією після служби було стати далекобійником у Європі, але у дві тисячі двадцять першому році Ігоря запросили до полку Азов, і він прийняв це рішення попри небажання матері.
Я відмовляла. Ставлення маріупольців до Азову було, м'яко кажучи, двояке. А, знаючи Азов з чотирнадцятого року і знаючи Азов вже в двадцять першому році, вже ми пом'якшилися, але все одно було якесь, ну, недовіра, так скажемо. Хоча ми розуміли, що ми,
Це більшість маріупольців так ставить?
так, це більшість.
Я про це вперше чую.
У Маріуполі ставлення до Азову було неоднозначним, але з часом місцеві жителі почали розуміти їхню роль у боротьбі з сепаратистами.
Да, зараз ми вже розуміємо, бо, бо вони відсіювали цих сепарів, яких, да, у нас було дуже багато. Але, ну, ми не розуміли того. Прийшов чотирнадцятий рік, ми вже були розлучені з чоловіком. Потім я все бачила, те, що у нас твориться, те, що творилося в Маріуполі. А потім Маріуполь став розвиватися. І ми вже були європейським містом з сімнадцятого і по двадцять другий рік, коли у нас був Азов у Маріуполі. Главенствував. Був порядок, ми не боялися ходити по місту. Чи це одинадцята ночі, чи це друга година ночі. Ми не боялися.
Молодший син Микита служив з дві тисячі сімнадцятого року. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року у свій день народження він вирішив залишити цивільну роботу та приєднатися до Ігоря в Азові, щоб воювати з тими, кому довіряє.
А батько де? В цей час не було поруч теж? Хлопці приймають таке рішення.
А, а батько жив, наслаждався далі своїм життям.
І знову без батька?
І, ну, він не приймав участі. Мені дуже хотілося, чому друга дитина, да? Мені вірилось, що все ж таки він чоловік, він отримає два сина. Це ж, ну, для чоловіка я вважала, це якийсь смисл життя. Але не так сталося, як гадалося. Якщо Ігор – це порядок і устой, то Нікіта – це, ну, таке ураганіще. Ой, як Микита по сей день каже, що Ігор для нього був як батько. Тоже моє питання було двадцять третього лютого, коли він мені сказав, що йде до Ігоря. Він сказав, що я маю, я не маю. Ну, по-перше, да, я маю захищати свою державу, свою сім'ю. Це перше. А по-друге, робити це я буду з тими, кому довіряю. А більшим рідному брату я не довіряю нікому.
Микита був водієм, займався перевезеннями поранених та розмінуванням, тоді як Ігор був бойовим штурмовиком. Зв'язок із синами підтримувався щодня до сьомого березня, коли зникли світло та газ.
У нас була домовленість, що кожен день вони мені або пишуть, або телефонують. І кожен день я отримувала смс «Живі». Це слово «живі» я чекала кожну хвилину, і так було до сьомого березня.
Неля евакуювалася з Маріуполя до Запоріжжя шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Це був другий день зеленого коридору. А потім їхали на Київщину до Білогородки.
Верещук каже, через Білогородку йде евакуація. І так ми прийняли рішення, тому що тут з п'ятнадцятого року, з чотирнадцятого року живе моя рідна сестра зі своїми, да, дітьми, да, Агрокніп.
Садовий центр, ніби так?
І прийнято було рішення їхати сюди, бо крім неї у мене більш нікого нема в цьому світі.
А хто з вами ще поруч приїхав?
А поруч ще була сімейна пара, чоловік з дружиною і теща.
Два дні росіяни дали на евакуацію. А бажаючих було багато чи багато й залишали?
тридцять кілометрів ми їхали дев'ять годин.
Це нібито зелений коридор, але ж зупинка за зупинкою. Чи так багато людей?
Так багато людей, такий поток людей.
А якщо про відсоток, на вашу думку?
Ой, ну на зараз я знаю, що нас десь тисяч триста виїхало, а взагалі п'ятсот тисяч в Маріуполі було. Це рахуючи тільки маріупольців. Але ж у нас було дуже багато В П О після чотирнадцятого року.
На вашу думку, скільки там людей загинуло, оці обстріли?
А, більше ста тисяч.
першого квітня дві тисячі двадцять другого року Неля отримала дзвінок від Микити. У той день Ігор загинув від масивної крововтрати внаслідок поранення артерії. Його тіло тимчасово поховали цивільні особи в Маріуполі.
Кажу, синочок, як, що? Він каже, мама, Ігор двохсотий. І це десь було одинадцята ранку. Я якось в чаті в нашій Білогородській громаді я прочитала, про що я не пам'ятаю, але жінка одна каже, ви не чули, як волає мати? А це наша сусідка була. І я потім вже я зрозуміла, як я налякала людей. Прийшло повідомлення, що Зеленський прийняв рішення з першого квітня. А родинам загиблим буде виплачуватися п'ятнадцять мільйонів. Це було десь саме в той момент, коли загинув Ігор, десята ранку, десять, десять, п'ятнадцять. Я кажу, мені начхать на ці мільйони, аби мої діти були живі.
А ви не хочете розказати про чоловіка, де він зараз, що він зараз, про його нагороди?
Він на платформі знаходиться як колаборант. Да, я подала сама його до цих списків колаборантів, я написала в ес бе у. І це сталося саме після того, коли вже Маріуполь, так скажемо, від Азову звільнили, коли наші хлопці вийшли у почесний полон, перестали обстріли будь Маріуполя. Він пішов служити в Де Ес Ен Ес. Він був російський, ДНРівський навіть.
Російське.
Це та людина, яка весь час говорила про те, що я щирий українець, я же українець, я за Україну. Коли він отримав ці погони в лапках, знаючи, де локація, де знаходиться тіло сина, я йому просила, щоб він туди сходив. Ще коли були бої на початку травня, Ігор загинув першого квітня, і як тільки зв'язок з'явився, я йому телефонувала, що Ігор там знаходиться, піди подивись, як там.
Батько не шукав. Ви знайшли цю могилку, так?
Я знала локацію, бо коли малий мені зателефонував, і він скинув геолокацію там, де знаходиться тіло. І цю ж локацію я скинула чоловіку, сказала, що йди. Бої там вже не ведуться, це центр міста, це далеко від Азовсталі. А це сказав, що дуже далеко йти, три кілометри.
Пишайся фашизмом, недовго залишилось. Слава полку Азов! Гітлер твій бог. Вбивцею прославився, і я винуват, що народив двох зрадників. Ти фашистів підтримуєш. Проміняти своїх дідусів, бабусь, своє християнство на кончених фашистів. Я в шоці.
Ну, здравствуйте, мальчики, царство вам небесное.
Микита дізнався про поранення брата з радіоперехоплення, але не знав, що це саме Ігор. Він передав матері геолокацію місця загибелі. дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року батько Ігоря провів ексгумацію тіла, але відмовився від нього, стверджуючи, що це не його син, а фашист з татуюванням Азова, не знаючи татуювань власного сина.
Привет, сынулечка. Привет, мой золотой. Ну, кто-то у тебя был. С кем-то ты тут курил, сыночек. Кто из друзей приходил? дванадцятого червня двадцять другого року прийшов якийсь сивий чоловік і провели ексгумацію тіла.
Це був батько.
Це був його батько, да. Але потім ми, він написав, що у мене є скріншоти, що це не Ігор, ти мене обдурила. Він відмовився від своєї дитини. Ти мене обдурила. А я кажу, якщо це не Ігор, то хто? Це фашист. Я говорю, який фашист? Він в якій формі, він що? Це фашист з наколками Азову.
Назвати рідного сина фашистом накол... з наколками Азов.
Бог йому суддя.
Батько відмовився від власного сина, і завдяки цьому тіло Ігоря було повернуто в Україну. Його кремували у серпні дві тисячі двадцять другого року, і мати тримала його весь час біля себе, чекаючи на повернення Микити. Але у вересні у Нелі стався нервовий зрив, і було прийнято рішення його поховати. У вересні дві тисячі двадцять другого року він був третій в Білогородці.
Так он и поднимается к солнцу. Все мамы Азова отличаются одной чертой. У них у всех есть татуировка, которая а, как-то приближает их к, к сыну. А, так как у Игоря вот такие были татуировки, но я решила, что это будет ближе к нему. Поэтому это полуразрушенный маяк, это та часть, которая со мной, а это та часть, которая с ним. И рунами выложено имя Игорь.
Один загинув, другий Тяжко хворий повернувся з полону. Як витримало жіноче материнське серце?
Дуже я дякую пані Оксані
Царьова?
Царьовій. Да.
Оксана Іванівна, так.
Да, Оксана Івановна – це перша людина тут у Білогородці, яка прийшла мені на допомогу. А, пані Наталя. А потім вже, звісно ж, то пану Антону. Коли б я до нього не звернулася, з яким би питанням я до нього не звернулася, я ніколи не чую слова «ні».
Правда, чоловік на місці на слово?
Да. Я йому дуже вдячна за його таку роботу і за його турботу. А, і Аліку, пан, пану Аліку, це директор кладовища, це золота людина. А, завдяки йому, його праці, поховано вже наших хлопців, маріупольців, вже шестеро тут, на вашому кладовищі. Це наша патронатна служба, служба Хорунжия. При першому вже нашому там зові о том, що прапор вийшов зі строю, що потрібно поміняти, одразу присилають. І точно так же йду до Аліка, і він нам міняє прапори. Людина, от то, що мріяв Ігор, да? Бути справедливою, бути правдивою. Це саме можу я сказати про Аліка. Дуже багато людей, ну, котрі кажуть, що пора припиняти війну будь-якою ціною. Я розумію, що далі це, це загиблі наші люди, але а за що загинули наші діти? Ну, перші медалі – це Ігоря за мужність. А це вже другої ступені, це посмертна його нагорода. І це також, це коли відкривали Алею Слави тут у Білогородці, також таку нагороду дали Ігорю. Це прапор, це видають нам саме в таких коробочках прапор Азова на чині поховання. Люди цінять те, що він зробив. Ні одна нагорода просто так не надається. Значить, є за що. А це Ігоря натільний хрест, це єдине, що залишилося в мене. Це його дитячий хрест.
Я вражений, як ви виховали двох синів. А вам низький уклін від всієї нашої громади за ваших хлопців.
Дякую. Да, я була горда, що мої сини не стоять осторонь.
Вам, як мамі, велике дякуємо за те, що так можна виховати синів своїх. Вони патріоти нашої держави. І вічна слава вашому Ігорю.
Дякую велике.
Хай вам щастить. І слава Україні!
Героям слава.
І все буде Україна. Дякую, пані.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.